Ну що, сьогодні ми молотимо ячмінь. Славутич, комбайн, дядя Сережа на газончику, ну і його комбайн теж, з мерседесовським мотором. В цьому відео молотим, показуємо, як ми це робимо, скільки виходить, розкажемо, де що покажемо, куди здаємо, скільки, яка ціна, все розкажемо до кінця відео. Так що, вони говорили, що зараз ми прокатаємося в кабіні. Я хотів це попробувати, але боюся порохів, так коля, що страшне діло. Я ячмінь ненавижу просто. І є, кстати, наш Т сорок теж чекає. Е, тобто, якщо КАМАЗ не успіє відвести, тобто КАМАЗ, газончик, то ми загрузимо туди і повеземо трактором. Все, працюємо. Така у нас діляночка, тут шість гектарів, е, двадцять соток. І ще у нас є окремо ще два гектара. Сьогодні все збираємо, все покажемо. Нічого себе!
Сам можеш поїхати?
Ні!
Я не хочу. Я лиш помилився.
А?
Я лиш помилився.
Помиєшся ще раз, ти що, диви.
Зараз всипали від
На ній можна покататися.
То треба чуть розгорнути чи ні?
Ні-ні, супер, тут отлично.
Чи добре?
Да.
Отлично, все, все. Лучше, щоб ми не порозсипали.
Андрюша професіонал в своєму ділі вже.
Ну, Андрюша, Андрюша шарить.
Себе як надо. <laughs> Ну. Привіт. Що, тако все змащується ще? На ходу. Прикольно.
Він почав підступувати.
А скільки зажатка має? Шість. А. Мощно. Файно виглядає. М, Тема. Цей Славутич подобається, капець. Щось там апаратура. Страшна. А ти що? Такий комбайн здоровий, здалека, кажеться, їде вроді щось маленьке. Оба. Я ще ніколи на такі штуки не їхав.
Капець пилюка.
Нормально.
Сідай.
Так, тримай. Ти будеш з вулиці знімати. А оце що п'юкає, типа? Піщет іноді, це що таке?
Якісь повреждення, щось не робить.
А, це ошибки, типу, видає.
Да, ошибка.
О. Що дело?
Літаю. Дай покажу, що тут. А тут вообще пісня, дивіться. Я ще так не був вообще ніколи. Вообще ляпота. Мені подобається, лише то, що порохи такі колючі, що просто. А так тема. Взагалі класно. Ми це не показуємо, да? Це що, був муряшник чи що? Так кидало трохи. Робочий нюанс. Давай бігом, бо зараз будеш пішки йти. Він, виходить, засильно виляг, да? І того треба закидати вниз.
Але потім і себе не
Да? Як у людей чи краще?
Краще, краще.
Краще? Що собі? Ляпота. Мені подобається. Я думав, що це гетко, а так класно. Дивіться, який тракторець файний. Каже, що прицеп сам зробив. Дивіться, який чіткий. Ага. Тут, коротше, все працює. От дивіться, повороти, стопи. Піднімається, висипає, каже, що дві тони з половиною легко грузи. Тут ось так. Ще красота. А, вот, там цей. Чітко все піднімається цей. Прикольний такий прицепчик, як для маленького города, взагалі отлично. Всередині.
Да, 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 да. Я сказав, Андрюха, бізнес прежде всього, да?
<laughs> А, все пішло. Супер.
Це, виходить, якраз бункер пішов. Таким апаратом вже возив у нас. Файний прицеп зробив все-таки.
Думав, дощ буде, такі хмари, подивився, погоду, не буде доща.
Іди сюди, зніми відео трохи, я поки на емоціях може щось розкажу.
Іди нахер. В яких емоціях, я в шоці був. Дай йду, піду помиюся.
Та ти що, прикалуєшся, отлично вообще. Я в дерьме повністю.
Дай піду помиюся в горло, води, до село.
Короче, нанюхалися порохів, але класно, мені понравилось прокататися на тракторі, ой, на цьому комбайні. Я, якщо чесно, я ще ні разу не їхав на комбайні в кабіні. Того <laughs> для мене це було як відкриття якесь. Ви скажете, ти вже один старий чувак, що ти не їхав. А коли я мог їхати? У нас нема комбайна. У нас є тільки Т сорок. І ще показав е, прицепчик цей, який сам зробив, я там зняв відео, покажу. Отам він поїхав. Він теж возить, там беруть ячмінь у нас просто з села. Прикинь, каже, я підписаний на тебе, прикинь. Каже, всі відео бачу. Я в шоці, походу, все село дивиться. Круто, мені подобається. Ми показуємо акуратно. Прокататися мені понравилось на цьому комбайні. На цьому тракторі краще. Е, що ще розкажемо? А, куди ми здаємо і по чому здаємо? Здаємо по сім гривень. Не знаю, я батькові казав, давай узнаємо щось нормально, десь нормально толкнемо, нормально <laughs> робимо грошей. А він, не знаю, десь, десь здає, він собі сам знайшов, собі сам нарішає ці діла. Мені все одно, в принципі. Я предлагав, не хоче. Могли би знайти більшу ціну, може. До речі, яка у вас ціна, теж напишіть, цікаво. У нас Чернівецька область. По сім гривень приймають. По-моєму, і ці фу, фермера приймають по сім гривень. А це здає людині в селі, яка має свиней, тримає, та й для себе бере. Коротше, по сім. Що в нас виходить зараз? Ми зберемо цих шість гектарів і посчитаємо, скільки у нас вийшло по тонам. Якщо цікаво, скільки воно дало, це ми скажемо чуть-чуть пізніше в кінці, бо ми ж самі ще не шаримо. Прицепчик у нас готовий, зараз загрузиться. Якщо КамАЗ не, е, тот, газончик не вспіває, то ми догружаємо сюди. Дуже жарко. Я вообще, я, я ненавижу таку роботу, я ненавижу таку пилюку, я ненавижу ці ось тільки воно отут чохає постійно. Але мені подобається, що хоча б ми його не грузимо, бо ми колись самі брали і грузили в сарай. А ми цей рік собі нічого взагалі не лишаємо, може одну тону. І все, не більше. Батя все здає, все, коротше, він. Т сорок, хто там казав, этот, провірте Т сорок, а загрузіть його повний зерном. Ми провіримо його всім відео, провіримо це сцеплення, казав, воно буде у тебе буксувати. Побачимо, загрузимо, проїдемося, побачимо. Я сюди приїхав на шостій передачі, вообще. Надіюсь, мікрофон робить, без всяких питань, вообще чітко. Это ще знімає камера кип'яток. Вона кип'яток, а я не кип'яток.
Отлично. Все, далі щось може покажемо, розкажемо. Коли будемо сипати сюди, покажемо. Так що працюємо. Під'їдемо під комбайн, щоб було удобно, бо походу треба вже всипати, щось там газончика я не бачу. Його й чути, до речі, якщо він десь недалеко, бо в нього вихлоп. А, диви, що? Якраз співає, все, я навіть не запускаюся. Фух, це хоч добре. А то ті мішки зараз підставляти там на ці штуки, ми підставляємо мішки, коротше, постійно на... Отут. Ставимо мішки, бо у нас нема цих таких кап... этих резинок спеціальних нема. Їх ставити, там вітів сипеться та пилюка, і ти тако сидиш, тобі в лице. <laughs> Круто, страшне. Того зараз газончика грузя. Ще за два бункера туди вальнуть. <laughs> Сіганув би туди.
На противогаз бар.
О, це продувати щось треба?
А да, зараз каже він, що е, комп'ютер пікає, що вісімдесят чи вісімдесят з чимось. А ми не ду.
Нагрівся?
Ну, там радіатори моцні, він не гріється. Але ми не продувалися сіко молотим, треба було видути.
Ага. Ага. Ну да, то воно ж летить, так що звідти.
Да, да, та я. Він каже, що пікає. Я кажу, я поверну дуйку, возьму, зараз ми дві минути дунем його та й.
Ага. <laughs> Штіль. Файно. Можна це зняти, як будете здувати?
Та де... Да, да, це десять тисяч свого гімна стоїть.
Жесть.
Бо це фірмінний, це не.
І це, і це ще беушна, мабуть, да?
Це нова.
А, нова.
Це я їхав спеціально в Чернівцях, брав, і це не є така мощна, е, цей, але це хороша, бо я спитав Андрія, він каже, у мене вже зо п'ять год чи сім.
Угу. Мощно. А я бачив, кстати,
Хорош.
Ну, ті, що на асфальті відувають, такі саме.
вони коли кукурудзу носять. Ні, то, то мощніші у них, походу.
Ні, ні, такого саме.
Да?
Я сам.
Такого саме, бо я питав, кажу, бо я думав собі, що возьму е, Прибалтійську Віталс.
Угу.
Ну, ніби неплоха. Він каже, ні, ні, каже, у мене щілівська, бензину мало, дує, вообще суперово. Да, вона каже, десять стоїть. Я кажу, ну хер з ним, пішов торік та й купив.
Угу. Ну да, воно пригодиться. Можна собі дути, щоб охлаждатися. Кепка ушла зразу. Оце класно воно.
Вона холодно буде? А ну кинь радар погоди, куди показує?
Да, прохладно.
Вентилятор вже заліпило.
А вентилятор де?
А де там внизу, бачиш, заліплено.
Ага, поняв.
Та й туди пролітають порохи трохи.
Це воно через нього? Ага. От там забило. Зараз будуть продувати, покажуть, як це роблять. О.
Комбайн вже як новенький, продули повністю. Отличненько. І опа, поїхав собі охлаждатися. Тема, короче. Я тобі скажу, там в кабіні не так жарко було, як тут на вулиці. Я собі там сидів і балдів, там сквознячок тако продуває. <laughs> Тут просто зваритися можна. Я, а хоча я колись думав, наоборот, думаю, як ми тут от жаров йдемо, жарко, а як там їм в кабіні, там шпари вообще. А оказується, двері відкривають собі, сквознячок вообще тема. Лучше, чем нам обычным смертным <laughs> даже. Кстати, там у нас ще люцерія чекає, ми її это, косили. Ми її будемо громади, будемо тюкував теж. І будемо пробувати цю ячмінку теж тюкувати чуть-чуть. Ну, типу, попробувати, тут бачите, які покоси є. Тупо залетіти на п'ятій передачі з тюкопресом і стюкувати. Коротше, такое. Маса дуже сильна ячменя, до речі, у нас. Сипе так, що просто дивіться на ці підстілки. Це січка. Січка, є таке слово. Просто так засипає файно, я такого ще не бачив року. Тут взагалі матрас зробили. Мат. А ну сальтуху зробиш з прицепа?
Правильно.
Насипи січки нам.
Тут все на двадцять чотири вольти. Я всю проводку вирізав, всю стару вирубав.
Так.
Ге.
Все, все нове.
Все повністю, все на двадцять чотири. Підйом, світло, все. Кондиціонер почав робити, так? Да?
Да, прохладно пішло.
О, хорошо. А де кондиціонер, у тебе свій. Це в мене клімат. У тебе свій, у мене свій, значить клімат.
Двох, двохзонний.
Да. Зонний клімат-контроль.
Ну. тридцять шість.
Що, температура?
Їдемо.
А, ну вийдемо на трасу, прибавимо зараз. Вийдемо туди.
Провіримо десь.
Ну, там нема де аж так прип'яти, май легенько там прижме. Бачиш, п'ять тонн підіймає і не...
Хоч би що.
Стоя на горбові, перекрили мені дорогу, нема де. Та й легковою під'їхаю, та й Вася всі стоять і ржуть. Я протискаюся, Андрюша сидить збоку, протискаюся, маймина, і кажу, пацани, що ви напала? Гай, гай, гай. Я лиш раз в туру, як кидаю сцеплення, як ті каміння починають летіти, вони в розсиплю. Кажу, більше мені не дати. Лишати машини, що я не маю як проїхати. Е, і вони так сміються вже потім.
Щоб знали.
Та я бачу, тягло твоє. Четверта передача собі пішов.
Даже не чувствує.
Як той казав у спортлото вісімдесят, вийдемо на трасу і все прибавить.
Отлично, ще би дороги сюди.
Нема де більше.
Хорошу дорогу до сотки можна розігнати.
Хорошу дорогу, сотку, асфальтом сотку йду.
Спокійно. Та я в шоці, це класно.
На газончику виходжу, фури на обгон, вони мені сигналять. Ну їм дев'яносто лиш.
Мощно, мощно. Я... Ячмінь ми зібрали, е, здали, виходить, здавали по сім гривень за кілограм. Виходило у нас з одного гектара плюс-мінус чотири тоні. Десь чотири тоні вийшло з одного гектара. Такий ітог по відео, де ми е, молотили ячмінь, і що у нас вийшло. Молотили Славутичем, ну, коротше, ви це все бачили. Е, якщо хочете, ставте лайки, це кінець відосика. Дізлайки, пишіть коментарі, будь-що пишіть для продвіження каналу. І стерню ми теж вже почали тюкувати, зараз ми тюкуємо, знімаємо відео теж про те, як ми тюкуємо, як збираємо, як це виходить. Коротше, теж це буде наступне відео. Якщо цікаво, десь в кінці отут буде така штука, подивіться той відос теж про тюковку ячмінки, стерні. Все, всім пока. Ейки, які чудеса творяться тут.